Зараз огляд преси наш традиційний. Почнемо зі статті, яку вже коментував у нашому ефірі її автор Павло Канигін для російської «Нової газети». Написав матеріал про те, що ем, змінюється ситуація у Росії зі ставленням до так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Хочуть якось впихнути, так називається автор, таке слово використовує, їх в Москві назад в Україну. Як це зробити, поки невідомо. Принаймні займається тим керівництво адміністрації президента російського, що змінює лідерів так званих самопроголошених Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Ну, зокрема, пише Павло Канигін про те, що рішення призначити керівником так званої Де Ен Ер Олександра Захарченка приймалося на прохання українського олігарха Ріната Ахметова. Цю новину вже підхопили українські медіа. Ну, крім того, про що ще йдеться у цій статті? Йдеться про те, що ем, відразу три джерела в російському уряді, в адміністрації президента і ем, безпосередньо в так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер, вони підтвердили журналістові, що ем, можна забути про незалежну так звану Новоросію, займається вштовхуванням цих е, регіонів в Україну особисто Владислав Сурков, близький до Володимира Путіна. Ну і так само Суркова вважають відповідальним за те, що змінювалося керівництво цих республік, що прибрали спочатку Ігоря Гіркіна, він же Стрілков, що прибрали Безлера, і за те, що прибрали отамана Козіцина Луганського. Всіх трьох вважали в Москві надміру самостійними, і тому в той момент, коли зрозуміли, що ніяку незалежну Новоросію, так звану, Росія не може дозволити собі створити, всіх цих надто самостійних гравців просто вивели з гри. Далі маємо статтю, це інтерв'ю з Ангелою Меркель, канцлером Німеччини, яке опубліковане у газеті Die Welt, Die Welt am Sonntag, недільна версія газети Die Welt. І в цьому інтерв'ю Ангела Меркель повторює жорстку позицію свою, яку вона зайняла останнім часом щодо Росії, каже про те, що винен Володимир Путін, президент Росії, у тому, що заважає він незалежним суверенним східноєвропейським країнам, таким як Україна, Грузія і Молдова, робити свій вибір, рухатися до Європейського Союзу, що ніхто інший, а Путін винен у тому, що країни ці забуксували на своєму шляху до Європейського Союзу, на шляху навіть до підписання угод про асоціацію.
І е, каже Меркель, що, на її думку, потрібно, щоб існувала об'єднана спільна відповідь Європейського Союзу на дії Росії. Розкритикувала вона своїх попередників, інших канцлерів Німеччини, зокрема колишнього очільника цієї країни Герхарда Шрьодера, який займає дуже лояльну до Росії позицію. Він зараз працює у російському «Газпромі» і тому дуже, скажімо так, ставиться позитивно до будь-яких дій російської влади. І Ангела Меркель розкритикувала ось цю позицію своїх попередників, сказала, що не можна ось таку, ось такий, такий підхід застосовувати, що Росія мусить відповідати за свої дії, що лише вона відповідальна за кризу і за конфлікт в Україні. Згадала вона навіть про Будапештський меморандум, документ, який дуже рідко згадують західні політики, західні дипломати. Ось Ангела Меркель згадала про те, що Росія порушила умови Будапештського меморандуму і порушила ті гарантії, які брала на себе у дев'яносто четвертому році, коли ем, обіцяла шанувати територіальну цілісність і кордони України. Далі стаття у газеті Guardian, британське видання, про російську риторику щодо України, жорстку риторику, яка насправді не відповідає дійсності, вважає автор, і не відображає позицію Росії, що насправді Москва вже хоче домовлятися, санкції боляче вдарили, і інші фактори вказують на те, що немає ресурсів у Росії продовжувати нагнітання конфлікту в Україні, і хотілося б насправді їй якось домовитися, знайти компроміс із Заходом, однак прикривається і далі Росія такою жорсткою риторикою, говорить про те, що Захід хоче повалити режим, цитує якраз автор статті заяву сьогоднішнього заступника міністра закордонних справ Росії, цитує також промову Володимира Путіна минулого тижня, в якій він сказав, що навіть якби не було Криму, все одно Захід знайшов би спосіб накласти санкції проти Росії, якимось чином Росії помститися і покарати. Ем, ну, ем, пише автор цього матеріалу в Guardian і про зустріч, яка відбулася цими вихідними між російським президентом і президентом Франції Франсуа Оландом, е, що начебто ця зустріч теж ознака того, що Росія хоче домовитися з європейцями. В Україні насправді неоднозначно до цієї зустрічі поставилися, оскільки говорили Оланд і Путін про перемир'я в Україні, однак українська сторона не була представлена, тобто вже щось за спинами України вони вирішували. Однак, на думку кореспондента Guardian, насправді ця зустріч позитивний сигнал з точки зору того, що Росія готова йти на компроміси і домовлятися, принаймні з Заходом.
І на закінчення огляду преси маємо два е, цікавих матеріали, які вже не пов'язані напряму ні з Україною, ні з Росією. Перший з них – це стаття на е, сайті російської служби бі бі сі про дієту диктаторів, чим харчувалися е, світові диктатори від Адольфа Гітлера до Ніколая Чаушеску. Про їх звички е, пишуть автори книги, яка нещодавно вийшла у Великій Британії під назвою «Дієта диктаторів. Як харчувались знамениті е, злодії». Автори Вікторія Кларк і Мелісса Скотт. І доходять вони таких висновків, що однією зі спільних рис для всіх диктаторів було їх бажання, яке зростало з віком, споживати лише екологічно чисті продукти. Гітлер наприкін... в останні роки свого життя перетворився на затятого вегетаріанця. Ну а Кім Ір Сен, перший із північнокорейських правителів, наполягав на тому, щоб в рисі усі зернята перебирали вручну, і за його розпорядженням було навіть створено інститут, співробітники якого займались винятково питанням продовження його життя. Румунський диктатор Ніколай Чаушеску був відомий тим, що під час своїх закордонних візитів харчувався лише привезеною разом з собою їжею. Крім того, у всіх диктаторів був величезний штат людей, які куштували їжу, і щоб гарантувати, що вона не, не є отруєною. І навіть один з охоронців Саддама Хусейна помер після того, як син Саддама почастував його якоюсь їжею, яка була призначена батькові, і, власне, син після цього опинився у в'язниці. Ну і ем, що ще, про що ще пишуть автори цієї статті на бі бі сі? Пишуть також про те, що дуже багато хто з диктаторів, незважаючи на їх ось таку е, міць показну і силу, і владу, страждали від проблем із травленням, із харчуванням, і відображало це непосильний для них вантаж відповідальності на високому посту. Так вважають автори книги, автори цієї статті. Раджу всім ознайомитися з цим матеріалом, дуже цікавий. І е, наостанок огляду преси стаття про котиків, анонсована на початку. Отже, стаття про знаменитого сердитого кота Grumpy Cat. Ми, мабуть, всі знаєте, пам'ятаєте це е, обличчя цього невдоволеного кота. Так ось виявляється, що цей кіт не просто найбагатший кіт у світі, а що він багатший навіть за голлівудських зірок. Ну, точніше, не сам кіт, а його власниця. Очевидно, кіт гроші ці не витрачає. Лише за два роки цей кіт заробив для своєї власниці дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. Це включає продаж книг про нього, фільм, зйомки у рекламі. Власниця цього кота, яку звати Табата Бандесен, вона мешкає в американському штаті Аризона. Каже, що вона звільнилася з роботи вже у перші кілька днів після того, як фотографії кота з'явилися у соцмережах, це вже відразу ж почало приносити їй гроші. Ну і ось за два роки майже сто мільйонів доларів вона заробила. Що цікаво, що це більше, ніж заробляють голлівудські зірки чи знамениті футболісти. Наприклад, Гвінет Пелтроу, акторка, заробила минулого року лише вісімнадцять мільйонів доларів, а футболіст Крістіану Роналду сорок два. Тобто Грампі Кет, сердитий кіт, насправді крутіший, ніж голлівудські актори, ніж футболісти. Ну і що цікаво, чому він такий, в нього таке специфічне обличчя, пояснює хазяйка, що вся справа в тому, що він, в нього неправильний прикус, і тому ось у нього такий постійно ніби злий вираз обличчя, сердитий вираз обличчя через те, що у кота неправильний прикус.
М-м.
Ну так, народився з неправильним прикусом і став мільйонером.
У меня тут просто сейчас городской сумасшедший будет выступать, поэтому.
Громадський світ на цьому закінчимо.